Це особливе свято присвячено одному з найдавніших і найуніверсальніших видів мистецтва, яке дарує радість, натхнення і допомагає виразити найглибші почуття.
В цьому році, ви розумієте, з об'єктивних причин ми концерт провести не зможемо, але нагородити наших самих талановитих, самих працездатних, самих видатних учнів мистецьких шкіл міста, ми це зараз зробимо.
Директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза запросив на вручення сертифікатів трьох музикантів – Єлизавету Логвіну, Юрія Прокопенка та Анну Панькову, а також одну художницю – Вікторію Гарбуз.
Це діти, які є переможцями безлічі конкурсів від обласного до міжнародного. Вони активні учасники всієї нашої концертної, всього нашого концертного життя і в школі, в школах, і поза їх межами. І то я з задоволенням зараз виконую доручення нашої місцевої влади.
Директор привітав обдарованих дітей і вручив їм сертифікати. Для піаністки Єлизавети це був непростий шлях навчання і вдосконалення гри, але дівчина переконана, її досягнення – це не лише її праця, а й її педагога.
Мої батьки наштовхнули мене на цей шлях, але моя найкраща вчителька Ковтун Вікторія Василівна, яка в мене по фортепіано веде, то я їй дуже вдячна за її важку працю, тому це її труд та мій.
Дівчинка закінчила 8 класів гри на фортепіано, а тепер опановує скрипку.
Музика – це частина моєї душі, вона завжди допомагає мені в нелегкий шлях, коли мені сумно, я якось хочу собі допомогти, і музика, саме музика мені допомагає.
Юна художниця Вікторія планує в подальшому здобути професію, пов'язану з художньою творчістю.
Це нова сходинка для мене, яка дасть поштовх для нових звершень, для чогось нового, нових відкриттів. Хочу вступити у вищий навчальний заклад, художній вищий навчальний заклад і зв'язати свою майбутню професію саме з малюванням.
Анна Панькова, вихованка дитячої музичної школи номер 1, говорить, що музика – це краса і гармонія.
Це дуже цікаво займатися музикою.
Юрій майже випадково прийшов у школу мистецтв, а нині музика стала для нього сенсом життя.
Ну, я займаюся 10 років, прийшов як. Тобто до школи завітала вчителька, сказала, що є набір. Ну, я сказав, що добре, прийду. Ну, <laughs> так все і почалося. Коли я прийшов, там займався один учень, він був взагалі старший, він вже випустився, мені дуже сподобалося, я захотів стати як він. Або, ну, схожим.
Ми вас вітаємо всі з такою високою відзнакою вашої роботи.
Оцінкою вашої роботи, вашого навчання, творчості, рівня вашого. І бажаю всім вам доброго здоров'я, миру, такого довгого і надійного. Ну і зрозуміло ж, сьогодні Міжнародний день музики, то ми сьогодні вас вітаємо ще із цим святом. І зрозуміло, що музика, яка живе, коли вона звучить, то я бажаю вам, щоб вона завжди звучала в ваших душах, серцях і звучала високою мажорною нотою. Зі святом вас!
Музика – це потужний інструмент для всебічного розвитку дитини. Музика має заспокійливий ефект, допомагає зняти напругу і стрес, допомагає дітям виражати свої емоції, навіть ті, які важко передати словами. Музика – це мова, що доступна всім. Залучаючи дитину до світу музики, ви даруєте їй незабутні емоції, розвиваєте її таланти і робите її життя більш яскравим і насиченим.